Бюджетна історія у Раді на скандали багато. Зазвичай фінанси затверджують під Новий рік. Цьогоріч бюджет буде не під ялинку. Її ще й не починали встановлювати, а папери з цифрами вже роздають депутатам. Ті хутко мають осмислити усі цифри, аби в останній день каденції ухвалити напрацьоване відставленим урядом. А це суперечить регламенту, волають в опозиції.
Відставки Кабінету Міністрів до подання до Верховної Ради проекту Закону про державний бюджет на наступний рік відлік строків припиняється і відновлюється після подання до Верховної Ради проекту Закону про Державний бюджет України на наступний рік новосформованим Кабінетом Міністрів. Володимир Михайлович, припиніть оце блюзнірство.
Вони подали проект державного бюджету до, до відставки, до відставки уряду. Я, ну, я прошу вас.
Насправді спікер у понеділок уже після відставки уряду лише анонсував внесення бюджету у Раду.
Я очікую, виходячи з запевнень Кабінету Міністрів України, що сьогодні о сімнадцятій годині в кількості п'ятсот примірників проект державного бюджету надійде до Верховної Ради.
А такого прем'єр-міністра вже в Україні вчора станом на дев'ять нуль нуль, коли було оприлюднено указ Президента України, не існувало. Ви прийняли бюджет від уряду самозванця.
Попри такі слова і майже порожню урядову ложу, відставлений урядовець розказує основні цифри на дві тисячі тринадцятий. Бюджетний дефіцит у п'ятдесят мільярдів гривень присмачує даними з розвинутих країн, аби українцям не так образливо було.
Запропонований рівень дефіциту, на наш погляд, є оптимальним. Для порівняння хотів би привести приклади, що дефіцити Японії у дванадцятому-тринадцятому роках складають десять та дев'ять відсотків В В П.
Ну, друзі, я розумію, що криза, всі з цим погоджуються. Ну, щоби е, е, таке збільшення видатків на утримання е, е, прокуратури і е, міліції, ну то вже поліцейську державу точно збудували.
Бюджетні цифри в усі часи неприємні, заспокоюють у провладній більшості.
Цей бюджет є синицею в руці.
Не найкраще епітети від комуністів. Вони теж проти цифр на дві тисячі тринадцятий. Голосів на бюджет не дають.
То есть нет закона о госбюджете. Но все-таки какой-то документ нам сегодня дали.
Після перерви з перемовляннями і без комуністів голосів вистачило, попри геть нерясно заповнену залу.
Бюджет на дві тисячі тринадцятий рік згідно Конституції про особисте голосування не дістав підтримки депутатського корпусу. І таким чином ми повинні швиденько за скороченою процедурою ось ці дірки за Азаровим латати. Ну а при цьому ж більшість повинна не забути кожен натиснути по п'ять кнопок.
Принятие бюджета раньше, то мы сталкивались с проблемой, когда нам во второй половине дня его вносили, а ночью э, нас буквально заставляли, чтобы мы за этот бюджет голосовали. И сидели определенные представители Кабинета министров в ложе и кричали: сколько вам надо дополнительно, миллиард или два миллиарда дополнительно, забирайте, только голосуйте за данный бюджет.
Бюджет дві тисячі тринадцять до розгляду беруть та ще й ухвалити хочуть вже у четвер, в останній день каденції шостого скликання. Без зайвих розмов і без чернеток, одразу як закон. Якщо, звісно, хтось із депутатів не покаже дулю. Ольга Сніцарчук, Ян Доброносов і Олексій Тищенко. П'ятий канал.